Усім привіт! Це наша перша подорож в Україну за майже 2 роки життя в Канаді. Вилітаємо ми з Ванкувера, нам летіти дуже далеко. Це Ванкувер, Монреаль, Монреаль, Австрія, Австрія, Словаччина і вже в Україну на машині.
4 кілограми.
Мам, бачиш, я знав, що да.
З Ванкувера до Монреалю ми летимо Air Canada, економ клас. Є де зарядити телефон. Місця нам, в принципі, достатньо. Є ось такий екран.
Now I know what
Є дитяче меню. Тут я ще в окулярах. В Україні я зробила лазерну корекцію зору, тому я вже без.
На яке саме?
Симону я взяла з дитячого меню піцу, і вона була тепла і дійсно така непогана, навіть смачна. А щодо мого лавашу, він був холодний і несмачний. А нам ще залишилось трошечки зовсім, майже цілу Канаду пролетіли.
Finally. Ми в Монреалі швиденько біжимо, бо в нас пересадка 2 години 40 хвилин.
For my trip. <laughs> My trip. Yay.
Шукаємо наш gate.
Did you walk?
Йдемо на посадку, летимо Austrian Airlines, летимо економ-класом, але йдемо одним з перших на посадку, нас просто пропустили через те, що я з дитиною. Дуже непогано виглядає економ-клас в Austrian Airlines. Подушечки, пледики, також для дитини одразу йому принесли якусь розмальовку, олівчики, гру.
Uh-huh. So. No. Oh.
Вау! Будемо гру грати разом. Будемо кидати.
1, 2, 3, 4.
І ти повертаєшся сюди.
4.
Die Flugzeit beträgt voraussichtlich 7 Stunden und 40 Minuten. Bei Fragen sind wir gerne für Sie da.
Ow.
By your seat. During an emergency, it's imperative that you follow the orders given by the crew.
Нам принесли перші снеки. Я попросила собі колу в зеро. Симон взяв яблучний сік.
Це наша вечеря. Все було непогано навіть. Хлібчик, ця булочка була дуже смачна з маслом. Картопелька з м'ясом теж була добра. Цей кейк, carrot cake, він такий собі, я таке не люблю. Також це щось було незрозуміле. А це вже сніданок. Сніданок був класний, булочка тепленька, джем, масло, ще кексик. Ми вже у Відні, в Австрії, прийшли поїсти, тому що у нас пересадка. Наступний рейс через 4,5 години. Класно, що я взяла цю гру і купила нову гру до неї. Мені потрібно було зарядити телефон, я забула, що ми в Європі. Мені потрібно купити було новий перехідник. Ми зарядили телефони.
Ага. Так?
Так, йдемо дивитися на наші місця. Літак по самольоту, буду гратися. Ось тут був неприємний момент з стюардесою. Хтось поклав на наші місця свої сумки, я хотіла забрати і покласти наші. На що стюардеса дуже дивно, агресивно навіть відреагувала. Мої забрала геть, хотіла перекласти взагалі далі і залишила сумки тих людей. Я думаю, це трохи несправедливо, тому що це наші місця, але типу вони поклали їх туди першими. Нам принесли безкоштовну водичку, ось такі зайчики шоколадні. Це, напевне, до того, що це Пасха. Ми якраз летіли на Пасху.
Wieder ausschalten, dennoch
Ist das Telefonieren an Bord untersagt. Bitte öffnen Sie die Gepäckfächer später vorsichtig, damit dabei nichts herausfällt.
Ми вже в Кошице, йдемо по свої валізи. Мені хочеться їх побачити, бо мені не віриться, я три валізи здала у Ванкувері і забираю їх в Кошице, Словаччина. Тут нас забрало таксі, яке ще я забронювала в Канаді, і ми їдемо в готель на одну ніч. Завтра нас мають забрати родичі, і ми будемо їхати на машині в Україну. Готель був дуже класний, це просто все, що нам було потрібно після майже добового перельоту.
Let's take our shoe out. Мам, це нам двоє це ліжко. Like.